Донбас Український – ініціатива переселенців, які опинилися у Чернівцях через відомі події на сході України. До складу організації увійшли бізнесмени, лікарі, викладачі, професори, музиканти та інші представники інтелігенції Донбасу. Три місяці тому переселенці зібралися для того, щоб допомогти таким, як вони, знову стати на ноги і почати нове життя.
Цель нашей громадской организации – это собрать возле себя активных людей, э, которые готовы э, значит, стать на ноги, открыть бизнес свой, помочь им в этом, э, сориентироваться по тому, ка- что здесь можно открыть, э, также добиваться, чтобы наши люди получили жилье.
Проблема житла прямо пов'язана із труднощами працевлаштування. Роботи або немає взагалі, або пропонують таку, де заробітня плата не покриває навіть типових побутових витрат. Проте керівники організації розуміють, що вирішення цього питання залежить не тільки від місцевої влади, а й від них також.
Говоря, если мы говорим об устойчивом системном решении наших проблем, их не решит за нас никто. Нам нужно объединяться, становиться на ноги здесь и предлагать что-то местным громадам, какие-то э, интересные предложения, которые бы позволили э, людям, э, местным людям понять, что э, переселенцы — это не только проблема, но это и ресурс.
Поряд з цими проблемами важливими також залишаються питання психологічного навантаження і правового захисту, а також адаптація переселенців у чернівецькій спільноті. Для ефективної діяльності до нової організації планують залучити людей різних категорій, особливо молодь. Тетяна Верещинська, Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.